Першим старозавітним патріархом був Адам, перша створена людина. Незважаючи на гріхопадіння, проводячи в молитвах всі роки свого життя, знаючи особисто Творця, Адам став одним із самих праведних патріархів. Адам не бачив продовження у своїх перших синах. Авель загинув, а нащадки Каїна пішли поганою дорогою. Потрібно було починати все спочатку. У сто тридцятому році, після створення світу, у Адама і Єви з'явився ще один син – Сиф. Цього року вагітність Єви тривала дев'ять місяців, і Сиф народився безпорадною дитиною, яка потребувала турботи і виховання. І це те, що відрізняло його від старших братів, які стали дорослими незабаром після народження.